We should keep moving.
I think this situation falls under the shoot on sight category.
Awaiting orders.
Spit it out. Or are you trying to build suspense?
Sometimes crazy is the best way to go.
Вітання всім вельмишановним геймерам порталу OpenGamer. Ви дивитесь вступну заставку до двадцять третього випуску OpenBrief, а я вилупився в текст і намагаюся не затинатись. Не будемо мене мордувати і перед... Не будемо мем... Не будемо мене мордувати і перейдемо до стислих новин. Погнали! Студія Chucklefish Games оголосила про мільйон проданих копій гри Starbound. Таким чином, гра посіла третє місце у різдвяному Steam-чарті після Day Z та The Elder Scrolls п'ять Skyrim Legendary Edition. Нагадаємо, що гра вийшла в стадію бети четвертого грудня минулого року і по сьогоднішній день розповсюджується по програмі Steam Early Access. Розробники Starbound оголосили подробиці четвертого апгрейда гри. Цього разу оновлення введе хардкорний режим, в якому гравцеві доступне лише одне життя. Крім того, з'явиться нова зброя – пульсові рушниці, гранати, заточки та нові химерні шапки. Плюс стандартний фікс багів і стабілізація гри.
Ну, Вася! Ну. Воу-воу-воу, парні! Егей, Вася, я король! Я мавпячий король! Уі-хі-хі-хі!
З аналогічним результатом можна привітати Day Z. Один мільйон проданих копій лише за перший місяць після релізу альфа-версії. Сотні тисяч людей буквально живуть в захопленому світі зомбі. Проте боятися треба більше не зомбарів, а інших гравців, охочих до легкої наживи. Тим не менше, про бета-версію гри шанувальники можуть забути мінімум до кінця року. Day Z вже шістнадцять місяців знаходиться в розробці, і враховуючи її феноменальний успіх навіть у вигляді раннього доступу, Бохемія вирішила приділити більше уваги до свого творіння. Продажі пі ес чотири перевищили позначку в чотири кома два мільйони. Sony Computer Entertainment повідомила, що понад дев'ять кома сім мільйонів пі ес чотири ігор було продано з моменту запуску консолі. Ці цифри включають в себе копії, продані через рітейл, магазини і PlayStation Store. На кожного геймера в середньому припадає по дві гри. Найпопулярнішими іграми є Call of Duty Ghosts, Assassin's Creed чотири Black Flag, Battlefield чотири, FIFA чотирнадцять і Killzone Shadow Fall. Компанія також повідомила, що загальносвітова кількість підписок на PlayStation Plus зросла більше ніж на дев'яносто відсотків з часу старту PlayStation чотири. Користувачі консолі здійснили більше один кома сім мільйонів трансляцій через такі сервіси, як Twitch і Ustream, з загальною тривалістю п'ятдесят п'ять мільйонів хвилин. Сервіс Twitch повідомив, що двадцять відсотків користувачів є власниками PlayStation чотири.
Microsoft може хіба що заздрити таким успіхам. Майки підрахували мішки з грошима, заробленими на продажі нових шайтан-коробок за дві тисячі тринадцятий рік. Згідно з підрахунками, кількість мішків дорівнює трьом мільйонам Xbox One. Відомий троль Гейб Ньюелл, який постійно критикує Microsoft за їхню Windows вісім, не пропустив нагоди поглузувати над компанією Білла Гейтса. Ось де я вертів ваш Microsoft. І це не єдині проблеми Microsoft. Стрімінг геймплея з Xbox One на Twitch затримується і швидше за все стане доступний для користувачів консолі лише через кілька місяців. Мультиплеєрний шутер Titanfall зможе містити лише дванадцять гравців на одному сервері. Respawn Entertainment пояснюють, що це рішення є оптимальним для підтримання балансу в грі. Хоча карти не будуть пустувати. Розробники вирішили зробити ставку на змішування гравців і ботів. Штучного інтелекту останніх, за словами розробника, достатньо, щоб гра була веселою. При цьому справжня загроза буде тільки від реальних гравців. Не дивлячись на відносно малу кількість реальних людей на сервері, карти побоїщ в Titanfall будуть величезні. Всього в перестрілках і баталіях будуть брати участь до п'ятдесяти видів бойових одиниць. Модів та редактора карт точно не буде в перший місяць продажів гри. Однак розробники ще не прийняли остаточного рішення. Вони також відповіли на бідкання гравців, які скаржилися на рівень графіків альфа-версії гри. Зараз гра використовує лише двадцять п'ять відсотків від роздільної здатності текстур фінального білду. Метою альфа-тестування є показ геймплею, а не графіки. Нагадаємо, що реліз Titanfall – це одинадцяте березня на П К, Xbox One і Xbox триста шістдесят. Нещодавно з'явилася інформація, що Square Enix Montreal скасувала розробку Next Gen версії гри нової частини Hitman, зосередивши увагу на мобільному сегменті і планшетах. Головний офіс Square Enix опублікував офіційну заяву про чутки, роз'яснивши, хто і над чим працює. ай о Interactive продовжує розробку Hitman для П К і консолей нового покоління, тоді як монреальська студія дійсно сфокусувалася на мобільних іграх, деякі з яких пов'язані з Hitman. Більше деталей про ігри буде представлено пізніше. Нова частина вбивці – це справжній А А А проект. Події гри відбуватимуться до сюжетних перипетій Absolution та Blood Money. Серед особливостей майбутнього Хітмена розроби виділяють великі рівні пісочниці, правдоподібні живі та реалістичні локації з багатьма можливостями та обмежений арсенал. Лисий кілер більше не буде ходячим компактним арсеналом з ящиком гранат за пазухою. Відомо, що гра розробляється на власному рушію ай о Interactive Glacier два. Оскільки тепер модно випускати усілякі супер-пупер видання ігор, то Ubisoft вирішила не відставати від моди і анонсувала Far Cry Wild Expeditions. До видання увійдуть чотири гри серії Far Cry, а саме Far Cry Classic ейч ді, Far Cry два, Far Cry три і Far Cry три Blood Dragon. Вихід Far Cry Wild Expeditions планується на День усіх закоханих чотирнадцятого лютого для Xbox триста шістдесят, пі ес три і П К. Орієнтовна вартість сорок-п'ятдесят вічнозелених.
На C E S дві тисячі чотирнадцять Sony показала стрімінговий сервіс PlayStation Now, заснований на технологіях Gaikai. Сервіс запуститься в США цього літа і надасть власникам пі ес чотири, пі ес три і пі ес Vita доступ до ігор від пі ес один, PlayStation два і PlayStation три. Єдина вимога – стабільний високошвидкісний інтернет п'ять мегабайт на секунду. Крім доступу до одиночних кампаній, сервіс підтримує мультиплеєр, пі ес ен і трофеї. Закрите бета-тестування PlayStation Now стартує в кінці цього місяця на PlayStation три. Серед підтримуваних тайтлів The Last of Us, Beyond Two Souls, God of War Ascension і Puppeteer. Сервіс побудований на основі щомісячної абонентської плати, яка за останніми чутками складе п'ятдесят баксів. Banished, симулятор будівництва середньовічного села, вийде в люди вісімнадцятого лютого. Спочатку гру мали випускати в січні, але керівник Shining Rock Software Люк Ходорович сказав, що йому буде необхідно доробити систему допомоги, навчання, трохи почистити код і підправити баланс. З огляду на те, що пан Люк єдиний працівник своєї фірми, затримка на місяць є прийнятною. Планується, що гра вийде в Steam і її орієнтовна вартість становить двадцять баксів. Студія Codemasters розпочала піар-кампанію Dirt чотири, продовження популярної серії гоночних симуляторів. Цього року Codemasters мають намір відродити серію Dirt і порадувати своїх відданих фанів. Студія опублікувала ряд фотографій ралійних автомобілів в Facebook і Twitter. На питання, чи відносяться фотографії до Dirt чотири, розробники нічого не говорять прямо, тільки натякають і видають двозначні фрази. Раніше через той же Twitter розробники повідомили, що працюють не тільки над однією грою, тому гравці мають нагоду пограти ще в якийсь проект Codemasters цього року. Не минуло й року, як Maxis анонсувала введення офлайнового режиму в SimCity. Режим офлайнової гри стане доступним в десятому апгрейді симулятора. За словами розробників, разом з виходом одиночного режиму весь минулий скачуваний контент перестане вимагати обов'язкового підключення, а сейви міст зберігатимуться на комп'ютері користувача. Зараз йде активне тестування офлайну, а поки гравці і пірати чекають, можна зробити пару-трійку модифікацій для гри. Eidos Montreal оголосила системні вимоги Thief. Перезапуск серії стане однією з перших ігор, яка отримає технологію Mantle від ей ем ді. Отож дивіться, чи підійде ваш комп під системні вимоги гри. Вийде Thief двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на PlayStation три, Xbox триста шістдесят, пі ес чотири, Xbox One та пе ка. Такими були новини за останній час. Більше подробиць шукайте на нашому оновленому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, розповідайте про нас друзям та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий.